Доброго дня, колеги. Е, Мене звати Денисов Олександр, К Ф М, місто Українка. Сьогодні ми з вами поговоримо про е, такі моделі інструменти, як C D двісті вісімнадцять та C D двісті T. Е, Різниця між ними, перш за все, виключно заключається в е, силі. В цьому шуруповерті двісті вісімнадцять двісті вісімнадцятій моделі у нас е, двадцять чотири ньютонометри, е, діаметр свердління дерева до двадцяти двох міліметрів, а сталі до восьми міліметрів. Цей же варіант у нас вже собою представляє е, дриль-шуруповерт з металевим патроном, дві швидкості, діаметр свердління дерева до двадцяти п'яти міліметрів, а свердління сталі у нас до тринадцяти міліметрів. Якщо в кінцевого споживача виникає питання з приводу свердління пер'євим свердлом до двадцяти п'яти міліметрів, я гадав і думав, що краще порадити. З одної сторони, якщо б він займався у нас мебелью, було б краще. Чому? Тому що, в принципі, цей шуруповерт, він буде не такий тяжкий, він більш зручний, більш легкий, але є одне но, як я вже сказав, діаметр свердління до двадцяти двох міліметрів. Цей вже шуруповерт можна сміливо йому пропонувати. Чому? По-перше, наразі він зараз у нас знаходиться в дуже приємній акції, тобто це чотириамперний акумулятор, це зарядний пристрій. По-друге, він дуже мощний. Я вважаю, що краще клієнту рекомендувати інструмент з якимось запасом мощності. Це буде краще, ніж ми дамо йому інструмент з піком того, що він може зробити. От йому треба, там, наприклад, двадцять міліметрів. Ми йому дамо тільки той, який зможе двадцять міліметрів в себе включати свердління і ту силу, яку він хоче. Тому я б вже радив більш професійну модель, це C D двісті T. На цьому все, колеги. Всього найкращого. Прошу до нас в магазин.